Чи знімуть найближчим часом з посади міністра оборони РФ Шойгу у зв'язку з останніми подіями навколо ПВК «Вагнер»?
Я не бачу, що зараз знімуть Шойгу, тому що все, що нам демонструють з цього приводу стосовно Шойгу, стосовно ще якихось двох персон, це все якась необхідна демонстрація, аби відволікти увагу і дати якісь неправдиві показники. Тобто цими процесами, які вони демонструють щодо Шойгу, щодо зняття, тобто цей весь кіпіш, який вони зараз наводять, він потрібен, аби відволікти увагу від якихось важливих процесів. Тому я не бачу, що Шойгу найближчим часом знімуть. Мені навпаки показують, що цю тему якось закриють і переключать увагу на щось інше. І це буде якось раптово, це буде якось дуже несподівано. Тобто це якісь події одного-двох днів, тому що тут ми розмовляємо, розганяємо тему Шойгу і процесів, які відбулися там з Пригожиним та це все таке, а наступного дня вже відбуваються якісь нові люди, якісь нові процеси, і вже всім якось не до Шойгу. Я кажу саме про Росію, тому що зараз, ще раз, цю тему Шойгу зараз примусово розганяють, аби відволікти увагу. Друзі, якщо вам подобається моя робота, я буду дуже вдячна за лайки, за коментарі, тому що це дійсно дуже допомагає просувати відео, а ці відео, вони можуть комусь принести дійсну допомогу, хоча б морально. Я не можу кожного обійняти особисто, але я з вами, я болію за кожну людину, за кожну родину в нашій країні.
Бунт ПВК «Вагнер» – це інсценування чи реальна акція непокори?
Це 100% не був акт непокори, тому що ці процеси, які відбулися на Росії, вони були узгоджені з вищим керівництвом. Це якась велика омана. Я пропоную дуже детально, я описала цю ситуацію, розкрила і пояснила мотиви і наміри взагалі людей в своєму відео на своєму каналі про Пригожина і Вагнера, битва Пригожина і Кремля, можливо, так воно називається, вже не пам'ятаю.
Але це якась демонстрація, примусова демонстрація, демонстрація за необхідністю, тому що дивіться, це не акт непокори. Про ці процеси було відомо заздалегідь. Заздалегідь було відомо керівникам, які демонстрували місяць, тобто вони демонстрували незнання. Насправді всі процеси, всі дії, всі події були розраховані, ну, ви знаєте, ну, місяці 2-3 тому, тому що 2-3 місяці йде на підготовку цього процесу, потім якийсь імператор дає відмашку, і процеси розпочинаються. Тобто це була ілюзорна акція, це була вистава, стендап так званий. Для чого? Аби змінити ситуацію, аби вийти з якоїсь гри, аби якось змінити ті позиції, на яких був Пригожин. Тому ця акція була розрахована на вихід з гри, на спасіння, на втечу та зміни роботи. Отже, я можу підвести підсумки, що остаточна мета цієї акції була, аби Пригожин змінив свою роботу і пішов з однієї війни на іншу війну, тому що тут іде якась підготовка до якихось важливих та стрімких процесів. Ну, мені завжди показують це як бойові дії, тому що Пригожин готується до якоїсь нової роботи. Ми пам'ятаємо, ким працює Пригожин, тому спостерігаємо. Добре, чи буде воно якось стосуватися взагалі України, ця його нова робота? Чи буде Україна причетна до нової роботи Пригожина, чи Пригожин до України? Так, такі плани є, такі наміри є на активні дії, які вже про них домовлено, про ці активні дії. Принаймні Пригожина стосують тільки гроші від активних дій. Ну, як воно і показує, тобто нова робота, нова якась, новий контракт, можливо, так. Але дивіться, тут іде введення в оману, неможливість просування і керівник, який не печеться про його цілісність. Тобто я можу сказати, що Пригожина дуже сильно зрадять і, чекаючи на гроші і сподіваючись на якісь події, які йому допоможуть заробити, цю людину введуть в оману і він не вийде живим з цієї операції. Отже, мені подобається цей розклад, спостерігаємо і чекаємо гарних новин.
Чи будуть ще в Росії бунти військових після прецеденту з вагнерівцями?
В Росії буде дуже багато інформаційних отаких от ще посилів, тому що Пригожин суєти наробив, такої більше суєти я не бачу. Ну, тобто я не бачу такого масштабу процесів. Але я дуже гарно згадую, що колись ми з вами, можливо, це було взимку, ми робили, чи буде Пригожин, по-моєму, питання було, чи будуть табори, чи будуть вони набирати обертів в Росії. І мені тоді показали, що Пригожин та його, це Вагнер, припиняє своє існування, це робиться примусово, ну, тобто це не саморозпад, це закрили, зламали, відправили по домах. І натомість в той же час з'являються інші організації, це ніби як групки людей такі, вони ніби як по всій країні, але вони з'являються і вони почнуть якесь розхитування, але їх розхитування, воно більше буде все ж таки в інформаційному просторі, якихось активних дій я не бачу, тобто я не бачу якихось там великих бунтів, чи то великих якихось таких повстань так званих, чи буде взагалі суєта в Росії ще найближче там, давайте півроку, до кінця року, найближче півроку. Ну, якось ні. Воно якось, знаєте, вспихнуло, його притушили, інформаційне поле почистили, все, нічого немає, все добре. Навпаки, зараз на Росії дуже над цим працюють, аби зупинити будь-який рух такого складу, такого змісту. Вони будуть, знаєте, якось одночасно по всій країні, вони будуть якось вспихувати і затихати. Тобто процес на сьогоднішній день контролюється, до речі, не Кремлем, контролюється навіть не Путіним та його опричниками, які поруч з ним знаходяться, а контролюється ніби як за лаштунків. Тобто процеси контрольовані і всі бунти, які будуть виникати, які нам будуть демонструвати, а демонструвати нам щось будуть, тому що це саме для цього і буде робитися. І наше з вами завдання не реагувати на це емоційними якимось включеннями, тому що треба залишатися в холодному розумі, аналізувати і розуміти причинно-наслідкові зв'язки. Тобто все, що зараз буде відбуватися на Росії, буде відбуватися для чогось подальшого. Отже, висновків не робимо, спостерігаємо, як вони будуть руйнуватися та одне одного жерти.
Чи послабить армію РФ заколот проти керівництва країни з боку вагнерівців?
Тут така цікава гра, знаєте, цю <clears throat> ситуацію армія Росії та ті, хто її спонсує, взагалі якось дуже класно викрутять. Тобто, чи послабить армію Росії те, що відбулося завдяки Пригожину та його шайці? Так, послабить, <clears throat> тому що люди хвилюються, люди тікають, немає домовленості, багато страхів, намагаються люди себе захистити, втеча неможлива, це, можливо, йде про те, що ті, хто не можуть зараз втекти, планують, як це зробити. Отже, армія Росії на сьогоднішній день, я можу сказати, деморалізована своїми власниками, скажімо так. Отже, власники не просто не допомагають армії Росії тримати стрій та бути впевненими у своїй перемозі, вони ще й наказують їх якось грошима. Тобто тут якісь, знаєте, заборони, якісь неможливості, штрафи, <clears throat> якісь примусові відсторонення. Тобто зараз навіть сама Рашка в своїй армії намагається перемогти безлад, але натомість викликає тільки лють, страх та втечу людей, які намагаються врятувати своє життя. Отже, щасливого їм розпаду.
Чому Пригожин відправився до Білорусі?
По-перше, йому щось пообіцяли. Пообіцяли, що він отримає здійснення своєї мрії, яке пов'язано з якимось переїздом, якимось переміщенням і з якимось грошима. Отже, тут більше схоже на те, що Білорусь його покликала на роботу, так, щоб ви зрозуміли, і пообіцяли заплатити стільки, що його мрії здійсняться. Тобто це якась така, як намір заробити грошей і при тому всьому захистити своє життя. Що буде Пригожин робити в Білорусі? Дивіться, в Білорусі планується якась трансформація, трансформація на великих рівнях, трансформація не добровільна, тобто якийсь планується заколот. Цей заколот організовує якась молода людина, тобто людина, яка чи то він військовий, скоріш за все, тому що це якась молода людина, яка має таланти силові, ну тобто він щось може собі дозволити, якусь двіжуху організувати. Людина в погонах, тобто зараз в Білорусі гряде якийсь розкол, якась трансформація. Керівництво країни про це знає. Отже, Пригожина покликали не для того, аби, знаєте, заколотити щось масштабне і піти з Білорусі на Україну. Ні, це для внутрішніх процесів, тобто тут ніби керівництво бажає захисту армії оцих орків, тому що знають про те, що планується смерть, ну тобто планується трансформація. Так, і що це, чим це закінчиться? Це закінчиться смертю Пригожина, по-перше, тому що тут помирає воїн, на якого сподіваються, і тим самим розчаровує керівництво. Зараз ще це дуже таємно відбувається, але воно почнеться дуже стрімко. Тобто зараз відбувається дуже багато таємних процесів, про які ми ще не знаємо, але ці процеси, вони будуть відкриті, ми їх будемо обговорювати, ми будемо спостерігати за різкою зміною в Республіці Білорусь. І Пригожина туди покликали саме для того, аби він якимось чином, ну яким воєнним чином, військовим чином підтримав керівництво країни. Але це його величезна помилка, тому що його мало того, що зрадять, його ще і не захистять. Тобто тут немає, знаєте, такого, що ти нас захищай, а ми тебе прикроємо. Ні, ти просто йди нас захищай, а ми будемо ховатися. А помер, ну, на жаль, ну що ж, буває. Ну, тобто, ну, дивимось, цікаво дуже це показує.
Чи мають відношення США до бунту вагнерівців?
Чи має США відношення до створення бунту? Ні, не має США відношення саме до створення цього бунту. Але подія, яка відбулася, тобто США якимось чином на цей бунт може спиратися. Тобто те, що відбулося на Росії з Пригожина оцією всією ситуацією, США дуже зраділи, тому що їм чомусь ця ситуація дуже на руку, і вони отримують якусь силу завдяки цій ситуації, тому що тут вони починають, знаєте, ніби смикати за якісь ниточки важливих людей, на яких вони мають вплив. Отже, Саме до створення бунту США немає відношення, а отже, використати цей бунт США вони будуть, і вони якось на цей бунт, на цю всю взагалі ситуацію, вони якось так викрутять, дуже-дуже несмачно для Росії ця ситуація закінчиться саме у відносинах з США. Отже, ну, ні, немає вони, це не вони заколотили.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.